Гріх – це легкий і приємний шлях, що приносить щастя і задоволення. Однак Біблія дає зовсім іншу перспективу. На противагу спокусі миттєвого задоволення від гріха, Біблія застерігає про його оманливу природу та остаточні наслідки. Як написано в посланні Якова, розділ перший, вірші чотирнадцятий і п'ятнадцятий, кожен спокушується, коли його приваблює та зваблює власне бажання. Бажання ж, зачавши, породжує гріх, а гріх, дійшовши до повноти, породжує смерть. Цей вірш означає, що погані думки чи бажання ведуть до гріха, що може мати серйозні наслідки для життя. Кидайте виклик своїм щоденним уявленням через божественну іронію. Підпишіться на Святі Протиріччя та отримуйте надихаючі думки менш ніж за хвилину в кожному епізоді, роблячи ваші ранки яскравішими швидше, ніж заварюється ваша кава.